Привіт, я Женя, і на цьому каналі я ділюсь власним досвідом лікування від раку молочної залози. Буквально вчора в мене був позачерговий чекап, і я хочу трішки про це розповісти. Пару тижнів тому я відчула, що в мене начебто з'явилося таке набряк, ущільнення на одній з залоз. В моєму випадку це, звісно, прям червоний прапорець, тому я записалася до мамолога. Я не можу сказати, що я дуже сильно переживала, бо по відчуттях це дуже схожим здавалося на пузир, наповнений рідиною. Таке може бути. І якщо забагато такої рідини накопичується, її просто відкачують шприцем. Тобто це не дуже складна маніпуляція, просто що її необхідно зробити в певних випадках. Вчора на огляді з'ясувалося, що це не накопичена рідина, а лімфатичний набряк. Це теж один з потенційних наслідків операції. В цьому немає нічого загрозливого, треба антизапалювальними гелями помастити певний час, і він має розсмоктатися. Будемо сподіватися, що так і буде. Але вся ця історія наштовхнула мене на думку про те, що варто, мабуть, поділитися тим, наскільки взагалі складно призвичаїтися до тих змін, які відбулися з тілом. Звісно, коли вже, як в моєму випадку, минуло більше ніж 1,5 роки після операції, ця адаптація, вона частково відбулася, але все одно є певні моменти, які постійно тобі нагадують, що ти змінилася. Але я хотіла би в часі повернутися до післяопераційного періоду, і, можливо, це вам допоможе підготуватися до потенційних змін. При цьому я розумію, що ви можете якось інакше це проживати. Втім, мені здається, що чим більше ви знаєте, тим більше ви до цього готові. Коли мине 1,5-2 місяці після операції, ви почнете знайомитися зі своїм тілом, бо раніше ви в бандажах, в перев'язках і доволі високий, доволі сильний набряк на грудях, тому ви бачите, звісно, певні зміни, але очевидно, що це не фінальна версія, тому зі собою ви дійсно починаєте знайомитися десь через 2 місяці. І для мене, наприклад, було таким неприємним відкриттям, яке породжувало багато тривоги те, що в мене була доволі велика площа онеміння від пахви до талії, тобто це приблизно ось так, причому тільки з одного боку. Це відчуття, наче після візиту до дантиста, коли вам знеболюють щелепу, тобто ви погано відчуваєте її, і ну, самі відчуття, вони дуже некомфортні, воно як підморожене. Я не знала, що таке може бути, і, відповідно, це викликало дискомфорт і тривогу. Проконсультувавшися з лікарями, вони мені пояснили, що під час операції перетинаються нервові закінчення, і, відповідно, це один з дуже ймовірних наслідків. При цьому є висока вірогідність, що чутливість відновиться. Єдине, що на це потрібен час, а це мова йде про місяці. Хочу зауважити, що їхні прогнози були дуже обережні, бо немає ніякої гарантії, що все відновиться ще й так, як було. Тобто в повному обсязі. Можливе відновлення тільки часткове. Дуже схоже було з зоною молочних залоз, бо там ще більше травматизація відбувається, і там чутливості взагалі не було доволі довго. Але тепер вже після того, як після операції минуло 1,5 роки, я можу сказати, що в мене ця ділянка відновилась, і я думаю, що на це пішло десь рік, і відновилася чутливість саме шкіри грудних залоз. Вона не настільки висока, як було до, але все-таки вона присутня, бо оце відчуття онеміння, воно, правда, спричиняє доволі багато дискомфорту, бо наш мозок, він призвичаївся до того, що ну, для нього нормою є те, що якщо ви торкаєтесь себе десь, то вам і рука повертає сигнал, да, що вона торкнулася, а також та ділянка тіла, до якої ви доторкнулися. А коли ви себе торкаєтесь і тільки рука віддає сигнал, то у мозку просто внутрішній конфлікт виникає, і йому прям складно з цим. Причому, що цікаво, що ще з долонею ти якось в якийсь момент призвичаєшся, але, наприклад, коли ти себе цією частиною руки десь, ну, притискаєш там до тіла, і таке відчуття, що ти чогось дуже чужого торкаєшся, ну, тобто, якби шафи, <laughs> а не себе, бо сигнал тільки один, і це прям дуже дивно, таке відчуття, що тебе хтось обійняв, а не ти сам.
Але з часом певне відновлення відбувається, і це добре. Я також хотіла б, можливо, пару слів сказати, як взагалі призвичаєшся до імплантів, бо це інші відчуття, вони важчі, ніж грудна залоза, тому певний час просто треба до нової ваги звикнути, і вони, звісно, щільніші. Відповідно, коли ви починаєте бути більш рухливим, бо спочатку ви спите тільки на спині, тільки потім вам вже дозволяє і ваш стан, і лікар перегортатися на бік, і з часом на живіт, то треба прям призвичаїтись до того, до тих відчуттів, які будуть, коли ви починаєте спиратися в цих позах на груди, бо через цю підвищену щільність сила протидії, фізика пішла, вона сильніша, ніж від живого тіла. Трішки, мабуть, нагадує, що ви спите на надувному матрасі чи на надувній подушці. І, відповідно, цей тиск відчувається. Він нікуди не йде, до нього, можливо, тільки призвичаїтися. Я не можу сказати, що це в мене повністю відбулося. Я, напевно, якщо чесно, що воно відбудеться. Мабуть, просто звикаєш, що окей, це ті відчуття тепер, які з тобою регулярно, але я думаю, що я ще не до кінця пройшла цей шлях адаптації. Також є певний дискомфорт в літаках. У мене після операції був тільки один досвід перельоту. Ну, тобто не один, а в один бік і в інший. І один раз я летіла без цього бандажа, про який я дуже багато говорила в попередніх відео. Мені було дискомфортно. Я не знаю, чи це питання швидше підсвідомості, що може бути щось не так, і тому дуже сконцентрований на своїх внутрішніх відчуттях, але на зворотньому шляху я вже вдягла цей бандаж, і мені було значно комфортніше летіти, в мене не було якогось дискомфорту. А без бандажу є таке відчуття розпирання, і ти прям хочеш себе обійняти. В принципі, наскільки я пам'ятаю, лікарі радять літати в бандажі. Тобто самі імпланти не є протипоказанням для перельоту, але є порада все-таки мати компресійну білизну чи бандаж на цей на політ. Мабуть, це ключове, що я хотіла сказати. Звісно, ще є такий момент, що поки ти не проживаєш повністю там ті зміни, які з тобою відбулися, є певне бажання уникати і візуального якогось контакту з цими зонами, а також тактильного контакту. Ти не хочеш зайвий раз себе торкатися, бо це в якомусь сенсі як торкатися якоїсь рани. Не тому, що це буде боліти, а тому, що це спричиняє, ну, швидше психологічний дискомфорт. І тут я можу тільки порадити дати собі час, якщо вам важко знайомитися з собою новою, просто, можливо, трішки відкласти, і воно поступово прийде. Я думаю, що я можу, наприклад, зараз знімати ролики про операцію саме тому, що пройшов певний час. Перші місяці мені це було супер дискомфортно, і, відповідно, я цього не робила. Я не можу сказати, що я прям отримую супер задоволення від того, що говорю про доволі інтимні для себе речі. З іншого боку, я з собою домовилася, що для мене це важливо, бо для багатьох дівчат, які змушені проходити через цей досвід, я сподіваюся, ці ролики можуть стати десь опорними, приносити певний спокій чи заспокоєння, що бо якщо ти краще розумієш, що попереду, то менше внутрішньої тривоги. Ми здебільшого боїмося саме невідомості, невизначеності, нового досвіду, про який ми нічого не знаємо. Все решта, коли ти знаєш, то ти можеш з собою домовитися. Саме тому я розповідаю про цей досвід. Всім дякую, до нових зустрічей. Якщо у вас є питання, які я не освітила, а вони у вас залишаються, будь ласка, пишіть коментарі, і я спробую на них відповісти в наступних випусках. Па-па, до нових зустрічей!